Зимові термочеревички від турецької бренду minimen. Комбінація шкіри та високотехнологічних мембран, яка забезпечує комфорт та сухість ніжок вашої дитини. Сапожки предназначені до мінус 30 температури, водонепроникні, всередині натуральна цигейка. Ліпучки дуже гарно фіксують повноту ніжки, що дуже гарно. Всередині така м'ягесенька цигейка, дуже тепла, м'яка. Ортопедична устілочка з супінатором, цигейка теж дуже м'яка, тепла. Гарно так зафіксовують ніжку липучечки. Спеціально захищений носик такий з високотехнологічною такою вставочкою. Ребриста підошва з термопласту. Твердий ортопедичний заднік, що гарно фіксує ніжку дитини. Підошва така ребриста. Оце мембрана, що захищає від вологості. Так, нубуку тут шкіра. Дуже гарна моделька така. Підійде на любу ніжку повноти. Не буде давити ніде. Це minimen. Рекомендую.